Friend from America.
Добрий день, щастя, здоров'я. Що відбувається? Ми в Манхеттені, парковки, як завжди, тут немає. Повинен бути на роботі в 9 ранку, вже 11. Ну, що я можу вам сказати? Манхеттен. Є як є. І ще й, бляха, тут в мене такий бардак в цій машині. Коротше, задача така. Йдемо зараз до клієнта і фарбуємо 4 чи 5 кухонних кабінетів. Не знаю. Вона сказала 4 наче, але знаєте, як то клієнти. Що там, де 4, там зразу і 8, і 10. Тому, думаю, буде цікаво. Не переключайся. Мастер-фломастер. Що, я взяв сумку, ніби все взяв, але, як то кажуть, по-любому щось забув. Все, біжу. Я тут став. Надіюсь, мені не дадуть штраф, тому що відмітка тут, а я трошки виступаю чуть-чуть. Ну, коротше, подивимось. Добре, біжу до клієнта. Що, друзі, клієнтка десь вийшла, залишила мені ключі. То я зараз теж вийду трошки відпочину, тому що пройшло вже 3 години, і за 3 години я погрунтував наші кабінети. Це тільки ґрунтовка, зараз треба буде легенько сендануть і вже тоді фарбувати. Тому виглядає все якось ось так. Ось так, ось так і ось так. І ще залишається у мене верх. Отак. Це виглядає, тому 3 години, і ще є у нас 3 години, щоб пофарбувати це все і поставити на місце. Не переключай, скоро буде. Що, друзі, я вроді би якби все вже пофарбував, погрунтував, пофарбував, чуєш. Виглядає непогано. Трошки я там накосячив, але як є. Того, що клієнтка говорить, що треба швидко і так далі. Тому якось так. Дивіться, як виглядає наш праймер. Гарненько. Я повинен був ще перетерти це все, але немає часу, тому перетирати не буду. Просто фарбуємо і все. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 кабінетів, грубо кажучи. Ну і фрейм. Не знаю, за скільки я пофарбую, так що подивимось. Стартую, стартую. Погнали. Вперед. Кажу обов'язково, що у нас вийшло.
Добрий день, добрий день. Що відбувається? Вчора я закінчив клієнта, працював я 6 годин, там було 6 кабінетів, виходить, всього разом, але вони такі, знаєте, великі. Клієнт якось так спішив на мене і, я не знаю, зробив як зробив. Ну, виглядає непогано, але воно так не робиться, тому що максимум, що я міг зробити, наприклад, це вже зараз я собі так думаю, це пофарбувати їх два рази праймером, що я і зробив. І це, в принципі, швидко в мене, небагато часу зайняло. І потім мені потрібно було пофарбувати їх один раз фарбою з двох сторін, повісити їх, тобто дати час, щоб воно висохло хоча б годинку, повісити їх і вже на місці їх пофарбувати ще один раз, залишити і, тобто, піти. А я зробив трошки наоборот. Я пофарбував два рази фарбою, і, тобто, там був широкий шар фарби. Коротше, вийшло як вийшло. Я почав чіпати ці кабінети, вони дуже великі, і я один, і воно так, знаєте, неправильно. Потрібно в один день все пофарбувати, а в інший день потрібно вже приходити і чіпати їх, коли вони вже добре висохнуть. Сьогодні що в нас? У нас є ось така приблуда від компанії Мірка. Пишіть, хто знає, хто працював нею, мені дуже подобається. Я думав брати від Festool, потім думав брати, ще там є фірми класні, але потім залишився з Міркою. Чому? Тому що вона маленька, досить легка, зручна, якби, не знаю, вона мені сподобалась і я залишився з нею. Сьогодні ми реставруємо стіл. Купив такі sander paper, такі штуки взяв і будемо сьогодні пробувати. Подивимось, нам потрібно зробити stain. Це якийсь бізнес, я не знаю, там 92-га вулиця, Таймс-сквер, що я дуже сильно не люблю, там пробки і так далі, але їдемо. Їдемо, нам потрібно зайти в Home Depot, купити якийсь stain там, фініш, поліуретан, ще щось, і вже тоді ми зможемо приступати до роботи. У нас є 2 години, надіюсь, встигнемо. Але то так, знаєте, не думаю, що встигнемо. Подивимось. Зараз поки в Home Depot, Home Depot багато часу забирає. Я не знаю, який stain брати. Він сказав, візьми там якийсь такий подібний. Тому зараз побачимо. Давайте, їдьте за дітьми в школу. Я вас пропущу. 100 раз уже говорив, не їдьте в цей Манхеттен машиною. Нема що тут ловити, немає. Не знаю, друзі, це дуже погано я зараз роблю, але я просто роблю cancel, тому що я не можу. Я не можу знайти парковку, я не можу знайти навіть на Лексингтон парковку. Я розумію, це Таймс-сквер, там нереально, там її просто немає. Я думав, я залишу десь машину тут вище і потім собі візьму train і поїду. Я не можу це зробити. Тому ми робимо cancel. Напишу привіт, вибач, але якось так. Добре, їду додому. Потратив час, потратив гроші на дорогу, купив все, що потрібно для цієї роботи, і Ось так буває, що робити. І таке буває. Треба було брати зразу train і їх, а не оце. Ну, вже як є, нічого не поробимо. Тому добре, подивимось, що далі. Така робота, lime wash. Не знаю, така фарба. Просто береш маглавіцу і пенздлюєш. А що робити? Так якось є. Я прийшов, вона там щось їй не вийшло, ще щось, треба було так чисто допомогти. Роботу не закінчили, і я сьогодні так плінтуса її пофарбував і там підправив дещо. І, в принципі, виглядає непогано, людина сама справилась з цією задачею. В принципі, супер. Вона спочатку мене наймала, щоб я це зробив, а потім вона говорить, що подивилась в Ютубі, і там, в принципі, вроді би як не важко, вона говорить. І вона каже, я вирішила попробувати, і в результаті зробила сама, ну, майже, типу, все зробила сама. Я такий, окей, молодець, а що? Зекономила якихось 500-600 доларів. <laughs> Якось так. То попрацював у неї півтора годинки, вона мені заплатила 150 доларів. Чай не залишила. Ну окей, не залишила і не залишила. Я думаю, можливо, опа, щось прийшло. Можливо, і залишила. Ні. Але, як то кажуть, час ще є. <laughs> Вона десь там спішить. Вона хотіла, щоб я її ще в вікно пофарбував. Я сказав, що в вікно воно забирає часу, тому якось так. Добре, друзі, їду я додому. Що робити? Хотів щось сказати і забув. Окей, нагадаю, скажу. <laughs> Новий день, нові можливості. Що, друзі, відбувається? У нас новий клієнт. Цього клієнта підігнав Саша. Ми їдемо. Це не зовсім фарбування, це, виходить, таке як <clears throat> ближче до декоративної штукатурки, щось таке. І нам потрібно зробити всю кімнату. Це, виходить, стелю, стіни, все геть повністю. Тому Саша вже там почав щось робити, і сьогодні ми ніби повинні закінчити. Не знаю. Тому їдемо, будемо дивитися. Ми на об'єкті. Я тут, Саша тут. <laughs> Коротше, яка у нас задача? Саша, розказуй, що це ми робимо тут?
Римська глина.
Римська глина. Закидаємо глину на стіни. Мазанка, це як колись. Українська мазанка. У нас є ось такий колір. Ох, yummy, yummy. І Саша вже один шар зробив. Виглядає якось так. І тепер ми будемо давати відтінок. Саша сказав, що у нього трошки рука в'яла, і він говорить: Ваня, давай, зробимо це за сьогодні по пацьом, бо тяжко. <laughs> Тому подивимось, що з цього вийде. Обов'язково покажу вам результат, як воно виглядає. Хто хоче таку штуку в себе вдома, пишіть, ми приїдемо і зробимо.
Так, це ще не висохло. Тут ми тільки закінчили. І от стелю ми вже зробили другий шар. І, чесно кажучи, я вже рук не відчуваю. Ситуація в тому, що ви шпателем і берете ось цю глину і наносите на стіну. А стеля не зовсім рівна і якби такі нюанси і нюанси в роботі. Що це таке? Що це за червона пляма?
Десь вдарився.
А, ні, це від фонарика точно. Саня, в мене на бороді вже це. Ну, коротше, якось так. Якось так це виглядає. Дивимось ще раз, нехай воно висихає. І беремось за наші стіни. Ось такі стіни. І будемо це все покривати другим шаром. Саня трохи перетер їх чуть-чуть, бо бачите, є тут такі нюансики і от. І зараз другий шар, думаємо, що буде супер. Що скажеш, Саша?
За сьогодні я закінчу.
Закінчимо сьогодні?
Да!
У-у-у. Добре, ми беремо трошки кофе-брейк, ідемо вип'ємо каву, а ти знаєш, що робити за цей час, поки нас нема, ти там потиці ці всі кнопочки, напиши, що ти думаєш про це, і скоро побачимось, покажу вам фінішний результат. Що, друзі, 8 годин ми це закінчили. І що ми тут зробили? Повністю стелю і всі стіни. Ну, тут їх багато, дивись, 1, 2, 3, 4, 5. 5 <laughs> стін це. І от сама головна проблема, яка тут була, це нерівні стіни. І коли ви наносите цю декоративну штукатурку, воно, от коли стіна дуже рівна, якби рівна і немає там ніяких штучок, то ви там класно її наносите і так далі. А коли стіна трошки немає рівня, то, знаєте, воно все провалюється і якось так. Тому взагалі я перший раз це роблю під кінець. Знаєте, як то зрозумів, як то потрібно робити, тому що Саня це вже робив декілька разів, а я якби шпаклювати щось там шпаклюю, а от таку штуку робив вперше. Тому що я можу сказати вам? Що я буду вам говорити? Ви самі подивіться і напишіть, що ви думаєте. Саша, що ти скажеш?
Дуже круто вийшло, що?
Ти одобрив, коротше.
Добре, ми збираємо інструмент і їдемо додому, бо вже пізно, ми в Мангеттені, і я хочу додому щось їсти, бо вже рученята, дивіться, як в того, що за сотку проситься. Так що я погнав. Ви знаєте, що робити, не буду вам нічого там, ото, як завжди. Саша, пару слів.
Лайк, підписка.
<laughs> Супер. Ти чого посміхалась так сильно? Давай, де кухня? Йдемо на кухню. Емось, де кава, тато? Де татова кава? Де? Ти зварила татові каву? Ти, сонечко таке. Ти чого не спала? Емось. Емося, а ти де? <laughs> Емось. Емося. Де ти? Де ти? Дякую. А що це таке? Що це? Що це? Вау. <laughs> Добре, тато тобі допоможе з кавою, окей? Добре. Де кава? Ідемо робити каву? Ідемо робити каву ти. Сьогодні я проснувся перший, а оця жучка маленька. Ось ця маленька жучка проснулась друга, а наша мама <laughs> проснулась третя. І що з цієї всієї басні? Я хочу спати, жінка хоче спати ще більше.
Тацію.
Точно? Я думав, це хтось інший.
Мені здається, я взагалі не сплю.
І нам треба збиратись до роботи. Такий анекдот, що просто капець. Так, ти що там ямаєш? Знаєш, це від чого?
Ніс промивати.
А тобі солений, ти собі то любила чи що? І що?
Помахай привіт, Емочка, помахай.
Say hi. Як Ема каже hi. А ну покажи в камеру. Hi. А ну, hi.
А що ти тут робиш?
Ти куди лізеш? Ти куди лізеш? Емося, на стіл не можна. Емося. Скільки у Еми зубків? Скільки зубків? Покажи. 4 вже. Вже 4. Як ти злізаєш з стільчика? Давай, показуй. Давай. Як ти злізаєш? Ні, та куди передом, Ема? Дупа назад завжди йде. Дупа йде перша, пам'ятаєш? Ти що там задумалась ти?
Де носик?
Там що, коза? Емося, папа, тато пішов до роботи. Папа, Емося, папа.
Па-па. Посміхнувся. Ні, не так. Я проснувся, посміхнувся. Я тут, кава тут. Біжимо до клієнта. Що сьогодні відбувається? Саша мене хоче... Він думає, я молодий, знаєте. Він думає, що я ото молодий пацан. Я не знаю, 20 років. Вчора він мене так... Фух. Вчора ми гарно попрацювали, до речі, мені дуже сильно сподобалось оце працювати з таким матеріалом, знаєте. Єдине, що я думаю, що якщо б поверхня була рівніша, то було б набагато проще з цим матеріалом працювати. А так, результат непоганий. Клієнту дуже сподобалось, він залишив $100 чайових. Дивіться, що у нас тут відбувається. У нас поставили городські велосипеди. Є, можна вже до роботи їхати на велосипеді. Що ми робимо сьогодні? Я не пам'ятаю, це моя машина? Ні, це не моя машина. Фу, мені ж недобре стало. <laughs> Ну, до речі, таких машин багато. Можливо, я раніше не помічав, але тепер так, їх досить багато. Тому добре, я біжу. Сьогодні ми їдемо на трені, тому що Саша сказав, що там немає парковки і не хочу ото шукати, знаєте, тому мені 30 хвилин на трені. Згадаємо молодість, як то кажуть. Так що не переключай. Що, друзі, така робота. Потрібно пофарбувати, як це називається? Підвал? Коротше, фух, не знаю. Чесно скажу, я не люблю такі роботи, але Саша говорить, що клієнтка платить грубі гроші, тому робимо, що? Сьогодні вже зробили день вихідних, клієнтів ніяких на сьогодні не брав і робимо. Саша поїхав взяти пилісос, тому що клієнтка попросила тут все прибрати. Ще клінінг. Коротше, не знаю, подивимось, що з цього всього буде, але тут роботи дуже багато. Дивіться, це все ми фарбуємо стелю, стіни, і дуже багато потрібно обводити. Коротше, будемо зараз щось пробувати, робити тут, наводити красоту. Вже цікаво, скільки вона заплатить за це все. <laughs> Тому не переключаю, обов'язково додивись до кінця. Окей, я пішов працювати.
One eternity later.
Ми живі, здорові. Вже добре. Ми зробили це. Швидко пробіжимось. Праймер, праймер, ґрунтовка, все загрунтували, пофарбували в один шар. Тут також все Погрунтували, тут було таке проблемне місце, то все почистили, також пофарбували, тут все пофарбували, поклінили трошки це все, ці колони також зробили вигляд, що пофарбували, тут все пофарбували, якось так, і тут сходи ще не пофарбували, бо треба йти додому, а ті верхні вже пофарбували, і тут пофарбували. Тому якось так це виглядає. Все пофарбовано, гарненько, чистенько. Як я кажу, миємо стіни фарбою, так, Сань? Сьогодні мили стіни фарбою.
Лучший клінінг в городі.
<laughs> Тому якась така ситуація. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ви активні на цьому каналі, що ви підписуєтесь, дивитесь, коментуєте. Дякую за перегляд. З наступаючими святами вас. Тям-бам.